По салону стан ідеальний. Зараз перевіримо лакофарбове, що відновлювалось і як. Так, пробіг тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят чотири кілометри. сорок п'ять, сімдесят три, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, сто двадцять шість, двісті двадцять один, двісті дев'ятнадцять, п'ятсот дев'яносто три, п'ятсот сімдесят п'ять, чотириста шістнадцять, дев'ятсот, чотириста. Це дверка. двісті сорок шість, двісті чотирнадцять, двісті шістдесят два крило, двісті шістдесят п'ять, сімсот тридцять шість, двісті тридцять чотири капот, крило, двісті тридцять п'ять, сто шістдесят, сто сімдесят шість, сто тридцять три. І дверка вже не фарбована. сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто шість, сто шість, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сімдесят вісім. Зверху сто вісімнадцять, сто сімнадцять, криша сто тридцять один, сто двадцять дев'ять, двісті шістдесят сім, триста сімнадцять, триста двадцять шість, дверка багажника фарбована, триста шість, триста двадцять дев'ять, сімдесят два, сто тридцять два, сто тридцять сім, сто двадцять, сто тридцять два, сто три, сто двадцять чотири, сто двадцять вісім, сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто тридцять три. Так, тут внутрішній безключовий доступ. п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, сорок вісім, сорок три. Стойка сорок чотири, п'ятдесят три, сорок чотири, шістдесят один. Все чисто, стеля чиста. Далі проєм багажника. сорок п'ять, сорок три, вісімдесят чотири, сорок п'ять, сорок три.
Гума Хенкук. Рік двадцять перший. Шостий тиждень двадцять першого року. два і три EcoBoost, автомат, повний привід. дев'яносто три, п'ятдесят один, сімдесят, п'ятдесят три, тридцять два, п'ятдесят, шістдесят чотири. Зранку брав його на фотосесію, був розхід десять і три, в моєму антиекорежимі десять і сім. Клімат, підігріви сидінь, підігрів керма, повний заряд, як на комплектацію X L T. Ціна тридцять тисяч. Ми поїдемо продовжувати тест-драйв. Нічого собі тут поличка. Так, під смартфон, під смартфон. тридцять сім тисяч, двадцять перший рік.